Добрий день! Сьогодні зроблю коротенький огляд навушників Розетка ем ес триста. Це бездротові Bluetooth наушники, які, однак, можна підключити проводом, який йде в комплекті. До речі, провід доволі якісний, силіконовий. Ну і при підключенні нормально працює. На сьогодні їх ціна в розетці трошки більше сорока доларів. Отже, почнемо з плюсів. Перший плюс – це матовий корпус. Зроблений він з доволі якісного пластику, і, що саме головне, на ньому не залишатимуться ваші відбитки пальців. Отже, протирати ви їх будете не дуже часто. Отже, другий плюс – це Bluetooth підключення. У мене проблем з ним ніколи не було. Чудово працює як від телефона, так і від ноутбука. Ніяких перерв, ніяких зривів, ніяких самостійних відключень. Третій плюс – це оця м'яка накладка на оголів'я, яка буде притискатися до вашої голови. Вона м'яка, ну просто ну дуже м'яка. У мене було багато наушників, але такої м'якої в мене ще не було. Тому дуже приємно сидять на голові. Наступний величезний плюс – це амбушюри з тканини. Насправді, в більшості наушників, які продаються зараз, амбушюри зроблені з шкірзама або з екокожі. Так, виглядають, можливо, воно і краще, дуже схоже на шкіру, але вони однозначно програють тканини в одному. Коли ви їх вдіваєте на свою голову, у багатьох під такими амбушюрами потіють вуха і потіє шкіра, ну, за вухами. З тканинними амбушюрами такої проблеми нема. Воздух спокійно собі проходить, тут дуже м'який наповнювач, і в мене, принаймні, під ними нічого не потіє. Ну і наступний величезний плюс – це, звичайно, час автономної роботи. Виробник заявляє до сімдесяти годин автономної роботи. Ну, звичайно, перевірити це дуже тяжко, адже заряджає їх дуже рідко. Але п'ятдесят годин е, прослуховування музики це вони точно дають. Звичайно, не на максимальній громкості, а десь на середній. Ну, а тепер про мінуси. Мінуси також є. Тут доволі посередньої якості мікрофон. При розмові через телефон, через месенджери або в іграх абоненти вас е, трошки погано чують. Звук такий трошки приглушений, тому, ну, це можна записати їм в мінус. Наступний мінус – це якість звучання. У мене зараз в користуванні три пари бездротових навушників, в мене і моїх дітей. Приблизно вони всі однієї цінової категорії, десь від тридцяти до сорока доларів.
Ну і саме в цих навушниках, як не дивно, звук доволі посередній. Ну, що я маю на увазі? Ну, скажімо так, в іграх, фільмах, вайбері ніби все окей. Але якщо ви полюбляєте прослуховувати тільки музику, то звук якийсь плаский, ну і дуже мало басів. Наприклад, от з цих катіонів, які я також купував у розетці, до речі, вони трошки дешевше стоять, біля тридцяти доларів. Звук, ну, набагато якісніший, і басів в них даже, я б сказав, іноді даже занадто. Тому, ну, таке, які вже є. Думаю, що саме в такому форм-факторі звук якісніший не тільки із-за динаміків чи там якості електронної апаратури, а через те, що е, такі амбушюри одягаються на ваші уші повністю, ваше ухо знаходиться всередині. Тому сторонні звуки не проникають, тому і звук краще. А в подібних, ну, круглих амбушюрах таких або таких, ну такі то взагалі, ухо у вас сюди не поміщається, тому, напевно, трошки звук і гірший. Але за свої гроші, ну, якість, якість достойна. Ну ось, в принципі, і все, що я вам хотів розказати. Такий собі коротенький огляд. Рекомендую к покупці. Якщо ви ігроман, якщо ви дивитесь фільми, ну, іноді слухайте музику. Тому дякую за увагу і до побачення.